Продовжується двіжуха з обслуговуванням Hisun чотириста. Це квадроцикл наших військових. Це той квадрик, який димів просто як паровоз. Значить, з моторчиком розібрались, поміняли поршневу, от, поставили його на ход, покатались, трошечки кидає його по сторонах. Начебто нічого критичного не було, але коли більш детально оглянули ходовку, з'ясували, що всі чотири шарові опори просто мертві. Мертві наскільки, що шарніри, шарові пальці провалені в корпус в сам, і їх там аж закусює. Ну, коротше, бовтається сильно, скрипить, стукає, поэтому зараз ось на ваших очах Ярослав випресовує такою приспособою шарові. Верхні, нижні будемо міняти. От. Ну і вже коли ходовочка у нас буде закінчена, вже після цього віддамо апарат військовим. Ось ліва ступиця випресована. От зараз права буде випресована, будемо випресовувати шарові. От, ну і закінчимо, закінчимо по ходовочці. І апаратик поїде їбашить. А кому треба нова техніка, звертайтесь. От, кому треба нова техніка, звертайтесь. Всі контакти в шапці профіля. І не забувайте підтримувати військових, бо тільки завдячуючи їм, я можу знімати цей відосик, а ви можете їх дивитися. Оцей апарат ми відновили завдячуючи вашим донатам. От, поэтому не зупиняємося, їбашим, наближаємо перемогу реальними діями. Підтримуйте військових, підтримуйте волонтерів, підтримуйте і донатьте тим, в кому ви впевнені, бо шарлатанів багато.